Приватний підприємець з Малиничів Хмельницького району Володимир Квас займається виготовленням садово-паркового та інтер'єрного декору. Майже 4 роки тому він розпочав з великої ідеї, маленького орендованого приміщення та надійного компаньйона в особі власної дружини художника. Нині ж він знаний в окрузі роботодавець. Каже, до роботи заохочує пряником. Лише осіб шкідливими звичками просить не турбувати.
Ну, не знаю, <laughs> вона каже, щоб не пив. <laughs> Ну, це також досить важливо, щоб не вживав алкоголь.
Його партнерство з Хмельницькою районною службою зайнятості розпочалося з підбору на підприємство спеціалістів. Нині ж приватний підприємець уже користується всім спектром державних послуг, які надає служба. А найрентабельнішою для початківця у бізнесі вважає виплату державної дотації на створення робочого місця.
В випадку працевлаштування роботодавцем на дотаційне робоче місце безробітного, йому впродовж року виплачується повністю, компенсуються, верніше, витрати на заробітну плату таких осіб. Слід зазначити, що починаючи з липня місяця 2010 року значно розширено перелік професій та спеціальностей, за якими надаються такі дотації. Це на сьогоднішній день 24 професії та 33 спеціальності.
Обласна служба зайнятості заохочує краян до підприємництва і навчають, як розпочати прибуткову справу, і мотивують до цього, організовуючи спеціальні семінари.
Розказати різні підходи до різних варіантів бізнесу, розказати ті нюанси, які дають можливість зекономити кошти, ті нюанси, які дають можливість продати вигідніше свою продукцію, ті нюанси, які дають можливість організувати виробництво.
Переконують, нині чимало можливостей для бізнесу як у місті, так і в селі. Розказують, як їх побачити і використати.
Вони, в принципі, погоджуються. А хто це буде починати робити? Хтось мав би почати то робити. То ми їх розказуємо, що от ви в селі череду організували, вам лідера треба було. Організуйте так само збут своєї продукції, організуйте доставку чогось того, чого ви хочете, об'єднайтеся, об'єднайтеся, кооперуйтеся. Може, це на початку першому буде неформальне об'єднання, потім можна його формалізувати у вигляді кооперативів, обслуговуючи ще яких, та навіть і якась мережа, з якою би хотіли заключити договір супермаркетів або ще щось. Вона хоче, щоб продукція та поступала на протязі року і була постійно, а не в мене сьогодні є, я приніс вам, купіть мене, а завтра нема.
Пропозиції служби зайнятості щодо державної підтримки підприємців-початківців користуються попитом. Лише за півроку на Хмельниччині майже 300 осіб організували власну справу за сприяння центру зайнятості і завдяки одноразовій державній матеріальній допомозі. Створено близько 800 робочих місць за рахунок надання державних дотацій роботодавцям. Любов Тімкова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.